Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я пропоную вам надзвичайно цікаву подорож до всесвітньо знаменитого, харизматичного міста. Я думаю, що на планеті Земля немає людини, яка б про нього не чула. І називається воно Сан Франциско. Я дуже давно мріяв побувати у цьому місті. І ось, дякуючи моєму другу Віталію, ми туди і направляємось. Компанія наша складається із шести людей. Я, Віталій та Володимир з своїми трьома донечками. Виїжджали ми із столиці штату Каліфорнія, міста Сакраменто. До Сан Франциско нам вісімдесят вісім миль, тобто сто сорок кілометрів. У гарному товаристві відстань майже не відчувається. Тому невдовзі ми вже побачили хмарочоси Сан Франциско. Забігаючи наперед, хочу сказати, що наша подорож видалася дуже цікавою, змістовною та захоплюючою. Тому не перемикайтеся, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо ви цього ще не встигли зробити. Отож, погнали! Сан Франциско. Місто та центр одноіменного округу у штаті Каліфорнія. Місто розташоване на західному побережжі США із виходом до Тихого океану. У тисяча сімсот сімдесят шостому році іспанці були першими європейцями, які напостійно оселилися у цих землях. Вони заснували місію і назвали її на честь святого Франциска Асизького. Після спалаху золотої лихоманки у тисяча вісімсот сорок восьмому році у місті розпочався період бурхливого розвитку. Після катастрофічного землетрусу та пожежі тисяча дев'ятсот шостого року Сан Франциско швидко відбудували, і сьогодні це одне з найвідоміших міст світу. Сан Франциско відоме своїми пагорбами, своїми туманами та поєднанням сучасної архітектури із багатьма старовинними стилями. Тут можна зустріти колоніальний вікторіанський, андалузький та ще багато різних архітектурних витівок. Назва міста походить від імені католицького святого Франциска, але до тисяча вісімсот сорок восьмого року місто називалося Херба Буена, що у перекладі з іспанської мови означає «хороша трава». Населення Сан Франциско становить майже дев'ятсот тисяч жителів. Це за даними перепису дві тисячі сімнадцятого року. Місто знаходиться на четвертому місці у Каліфорнії за численністю населення та на дванадцятому у США. Але Це друге за густотою населення місто країни після Нью-Йорку. Місто насправді дуже маленьке і становить квадрат із сторонами всього одинадцять кілометрів в довжину і одинадцять в ширину. При цьому площа Сан-Франциско становить шістсот квадратних кілометрів. Але з них на сушу припадає всього сто двадцять один квадратний кілометр, а на воду чотириста сімдесят дев'ять. Усі місцеві визначні пам'ятки можна обійти за добу. Незвичайність міста в тому, що воно розташоване на п'ятдесяти пагорбах. Кожен другий турист вважає, що у затоці біля берегів Сан-Франциско водяться небезпечні акули-людожери. Місцеві жителі тільки сміються, коли чують такі байки. Акули там дійсно водяться, але всі вони невеликих розмірів. І до того ж, майже ніколи не нападають першими. У Тихому океані дійсно є небезпечні акули, але в затоку вони потрапляють дуже рідко. Таку інформацію я вичитав на одному із стендів на набережній, але дуже рідко це не означає ніколи. Отож, мабуть, таки диму без вогню не буває. Найбільш густонаселеним районом міста є китайський квартал. У ньому проживають близько ста тисяч чоловік. Ви, можливо, бували у китайських кварталах у інших містах, але китайський квартал Сан-Франциско – це інша держава. Це найбільший чайнатаун за межами Азії. Він також є і найстаріший у своєму роді у Північній Америці. До речі, у Сан-Франциско також знаходиться найстаріший у США японський квартал. Та все ж таки далі за Чайнатаун. Він був майже повністю зруйнований під час землетрусу тисяча дев'ятсот шостого року. Після чого він був перебудований цілком у китайському стилі і став навіть привабливішим, ніж до катастрофи. Нині зі своїми храмами, театрами, майстернями, малими підприємствами, магазинами, антикварними та сувенірними крамницями, чайниками та традиційними аптеками Чайнатаун став одним з найважливіших місць у Сан-Франциско. Якщо ви подорожуєте через Сан-Франциско під час важливого свята чи події в Китаї, ви можете очікувати, що побачите детальне свято. А святкування китайського Нового року тут вважається найкращим у Північній Америці. Що цікаво, у Сполучених Штатах, в Каліфорнії і саме у Сан-Франциско були придумані перші китайські печива із передбаченнями. Парадокс! Але придумав їх японець. Транспортна система у місті Сан-Франциско найрозвиненіша на заході США. Громадський транспорт настільки комфортний, що близько тридцять п'ять відсотків населення міста користуються ним щодня.
Відома багатьом Силиконова долина розташована у безпосередній близькості від Сан-Франциско. Щорічно тут проводиться один із найбільших та значущих конкурсів американських вин у світі. Після оголошення переможця влаштовується публічна дегустація вин лідерів. У тисяча дев'ятсот шостому році у місті стався сильний землетрус. Через стихію, що розгулялася, почалися пожежі. Але води під рукою не було. Зате вина було більш ніж достатньо. Близько п'ятдесяти шести мільйонів літрів цього напою пожертвували місцеві жителі, щоб загасити пожежі. І по ходу тим вином добренько удобрили тут ґрунти. Це не таке вже й велике місто. Займає четверте місце у світі за кількістю мільярдерів. До речі, засновник відомої компанії Apple Стів Джобс також народився у Сан-Франциско. Перші у світі джинси також з'явились тут. І саме тут, у Сан-Франциско, у далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році була заснована Організація Об'єднаних Націй та затверджений статут ООН. На початку двадцятого століття у Сан-Франциско діяв закон, який забороняв паркувати машину на тротуарі більш ніж на п'ятнадцять хвилин. Справа у тому, що масло, яке капало з двигунів, роз'їдало асфальт. Звідси і виникли такі жорсткі обмеження. А ще у місті існує старий, але діючий закон. Якщо людина потвора, їй заборонено ходити по вулицях. <laughs> Хто, хто вважається потворою, може визначити тільки поліція. Але навряд чи цей закон зараз хтось сприймає усерйоз. Щороку до Сан-Франциско приїжджають близько сімнадцяти мільйонів туристів, але місцеві жителі не дуже їх шанують. Очевидці стверджують, що городяни не дуже шанобливо ставляться до гостей і не люблять показувати дорогу. Чесно кажучи, я цього не помітив, а можливо, ті, з ким я спілкувався, самі були туристами. У всякому разі, я б до цієї інформації не ставився як до стовідсотково доконаного факту. У цьому місті, як і по всіх Сполучених Штатах, дуже багато бомжів, безпритульних. І ось до них місцеве населення ставиться цілком лояльно. Їм виділяється досить таки пристойна допомога від міської влади, а м'який клімат дозволяє їм цілком комфортно існувати.
Хоча ось такі умови з великою натяжкою можна назвати комфортом, але дуже багато бездомних не поспішають розлучатися із своїми привілеями. Вулицями Сан Франциско їздять канатні трамваї, які є не тільки різновидом громадського транспорту, а ще й вважаються національною пам'яткою. А тим часом ми дісталися ще однієї національної пам'ятки, яка у реєстрі національних пам'яток записана під номером вісімдесят вісім. Це палац образотворчих мистецтв. Спеціально чи випадково його зареєстрували у реєстрі під номером вісімдесят вісім, мені достеменно невідомо. Але зате мені відомо те, що вісімка вважається числом магії та чуда, символ безкінечності. Для християн це уособлення відродження. А скажімо, у Китаї вона символізує час та простір. Магії та чуда у цьому палаці просто предостатньо. Адже це палац витончених мистецтв. Щодо самого палацу, то він створений був для того, щоб відтворити занепади руїн стародавнього Риму. А на плесо цієї лагуни можна дивитись безкінечно. Ось вам і нумерологія. І раз ми вже зачепили тему вісімки та числа вісімдесят вісім, то я на кілька секунд відійду від теми Сан Франциско і скажу ще декілька слів про вісімдесят вісім. Для неонацистів та ультраправих у США, а згодом і у Європі, є кодовим гаслом або закодованим привітанням Хайль Гітлер, оскільки літера H стоїть у латинській абетці восьмою. А також це означає вісімдесят вісім заповідей білої людини, написаних Девідом Лейноном. Sorry за такий не дуже ліричний відступ, але мені здалося, що ця інформація може бути цікавою. І щоб коли бачили подібні написи, то розуміли, звідки ноги ростуть. Це графіті із Василькова, що під Києвом. Але давайте повернімося назад у Палац образотворчих мистецтв у Сан Франциско. Цей палац є комплексною монументальною спорудою, яка розташована у районі Марина. Її було побудовано для міжнародної виставки Панамо-Тихоокеанського регіону. А згодом, починаючи із тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, вона використовувалась для експонування творів мистецтва. Повністю перебудована вона була з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. І це єдина споруда з усієї експозиції, яка збереглася на своєму місці. Спочатку цей комплекс виглядав ось так. Він був дуже великий і виділявся на фоні міста. Найвидатніша будівля комплексу – відкрита ротонда. Її висота сто шістдесят два фути, а це сорок дев'ять метрів. Вона оточена лагуною з одного боку та примикає до великого вигнутого виставкового центру з іншого, який відділений від лагуни колонадою. Станом на сьогодні виставковий центр є найбільшою одноповерховою будівлею Сан-Франциско. Він також використовується як місце проведення таких заходів, як весілля чи ярмарки. Палац витончених мистецтв був одним із десяти палаців у центрі Панамсько-Тихоокеанської виставки. Виставка також тоді включала в себе експозиційні палаци освіти, вільних мистецтв, мануфактур, різноманітних галузей промисловості, сільського господарства, харчових продуктів, транспорту, шахт, металургії та палац машин. Палац образотворчих мистецтв був спроєктований Бернардом Мейбеком. Йому було доручено створити будівлю, яка б слугувала тихою зоною, де відвідувачі виставки могли б перепочити між відвідуванням переповненого ярмарку та переглядом картин і скульптур, виставлених у будівлі за ротондою. Мейбек спроєктував те, що по суті було натхненно руїнами з іншого часу, давньогрецькими та римськими архітектурами, зокрема офортом Піранезі із залишків так званого храму Мінерви Медики, що у Римі, а також символічною картиною Бекліна «Острів мертвих». Прогулюватися тут – це естетична насолода для очей, вух. Це стовідсоткове покращення настрою, якщо у вас його немає або хтось спортив. Але палац не завжди був місцем проведення культурних та мистецьких заходів. Під час Другої світової війни він був реквізований військовими для зберігання вантажівок та джипів. Наприкінці війни, коли у Сан-Франциско була створена Організація Об'єднаних Націй, автопарк для лімузинів, якими їздили державні діячі світу, було створено саме тут. Із тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зал використовувався у різних цілях, як склад міського паркового управління, як центр роздачі телефонних книг, як склад для зберігання прапорів та наметів і навіть як тимчасовий штаб пожежної частини. Та, дякувати Богу, зараз цей комплекс використовується за призначенням. Тут залюбки проводять час мешканці міста та їхні гості-туристи. Але скільки не гуляй, людина влаштована так, що скільки б ти не споживав духовної їжі, шлунок все рівно нагадає про себе.
Так і ми вирішили, окрім духовного, спожити ще трохи їстівного. І бажано з м'ясом. Ну а у Штатах завжди під рукою хот-доги. Хоча цей чудовий винахід харчової індустрії був придуманий не у США. Технологію виготовлення сосисок завезли сюди німецькі емігранти на початку дев'ятнадцятого століття. Достеменне походження назви хот-дог невідоме. За однією із версій, у рекламі перших хот-догів у США використовувався силует собаки породи такса, що і вплинуло на назву продукту – гарячий собака. Точно не знаю, чи це голод дався в знаки, чи то насправді холера він був таким смачним, і нам було абсолютно все рівно, звідки пішла його назва. Бо підкріпити свої сили нам було конче необхідно, адже нас ще чекав Голден Гейт. А після Золотого мосту ще й Алькатрас. Але про Голден Гейт та всесвітньо відому в'язницю Алькатрас я розкажу уже у наступній частині. Отож, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. І якщо було цікаво, то поставте лайк цьому відео. Буду вам дуже вдячний. А можливо, є якісь зауваження, напишіть у коментарях. Обов'язково дослухаюсь. Ну а на сам кінець я хочу побажати усім нам усього самого найкращого. А саме найкраще для нас – це зараз перемога. Отож, якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні Сили, вірте у свої власні сили, і Україна обов'язково переможе. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Україні!